Речуха, речуха большая.
Я ніколи не думав, що наскільки народу. Тут, я думаю, або нову залу треба будувати, або нову мерію. Так що треба якось розмістити. Як е, Львів гори ділиться, як, увелі... збільшується населення, да, все, все більше, більше і більше. Ну, я радий. Напевно, ми так багато зібралися, ми вже е, соскучились друг за другом і хотіли друг друга побачити. Думаю, коли ми так збиралися такою компанією. А дивіться, яка у нас команда. Ну, це ж ціла армія. І, безумовно, перш за все, я хочу вас всіх привітати з нашим професійним святом. Вчора ми святкували Збройний, День Збройних сил України, їх професійне свято. Вчора було Святого Миколая. Сьогодні наше професійне свято. Так дивись, кожен день до Нового року дійдемо. А там вже, а після Нового року почнемо працювати. Важкі часи ми зараз з вами переживаємо всі, і вже не перший рік.
Е, ніхто навіть уявити собі не міг, що ми, е, що в нас буде такий час, коли буде пандемія, коли буде повномасштабна війна. І повірте, е, хто по-різному це сприймає, але ми все прекрасно розуміємо, що і безпека міста, і ситуація, яка сьогодні виникає в місті, це все, ну, більшість в основі своїй, скажімо так, воно лежить на пле-, на плечах от всіх вас. Ми за все відповідаємо і організовуємо всі роботи, які ми проводимо в місті. Пам'ятаємо перші дні війни, як, який тягар на нас був звалений, і перші дні пандемії, які важкі були часи. Все це ми з вами пандемію пережили. Впевнений, що буде перемога над рашистами, і ми війну, е, переживемо. І, але, е, я от вспоминаю ті часи до пандемії, до війни, як розвивалось наше місто, як, як інтенсивно розвивалось наше місто, як воно розбудовувалося. І нам всі по-доброму завидували повсякденного життя такого, як було, такого, яке було до війни. І наше місто, тепер уже наша громада, буде ще краще, ніж вона була. Тому що дійсно у нас сильний колектив, у нас багато, бачите, скільки людей. Всім я вам дуже вдячний за весь той час, який ми, ми вже під час пандемії війни працювали і працюємо. Цей тягар, який у нас на наші плечі ліг, я думаю, що ми, що ми його витримаємо. Плече наше сильне. І впевнений, що все буде добре. Ми до цього, до хороших днів ми ще повернемося. Но от Надя Конопацька мені сказала правильну ідею про те, з нею, з Наташею навіть говорили це питання, як можна ставити ялинку, потім з-під ялинки хоронити наших бійців. Тому що ми похорони всі наші проводимо з площі. І коли будуть там діти, люди збиратись, ми скажемо, постороніться, давайте нам гроб винести. Ну це неправильно. Якби ми в подальшому хоронили там, де ми хоронили, із Небесної Сотні площі, ще можна було якось подумати. Це святкування День місцевого самоврядування. Я е, хочу сказати, що ви, напевно, розумієте, я хочу ще підкреслити те, що основа нашої державності – це органи місцевого самоврядування. Це базис, основа. Якщо працюють органи місцевого самоврядування, то працює вся держава. І коли хтось вважає, що всі питання – це Київ, якщо буде працювати там чи Верховна Рада на рівні, Кабінет міністрів, адміністрація президента і таке інше, так, це важливо, але не саме важливе. Саме важливо тут, в низах, села, Райони, міста, з цього складається вся наша державність. Якщо в кожному селі, ну скажімо так, в кожній громаді будуть лади і все буде вирішуватись на рівні, і будуть всі працювати, буде підніматися економіка, то й держава буде сильна. Абсолютно, я можу сперечатись на будь-якому рівні і доказувати про те, що вся держава, всі органи влади повинні працювати на органи місцевого самоврядування. І ми повинні пишатися тим, що ми працюємо в цих органах місцевого самоврядування.
Сьогодні в нашій залі присутня Лінг Тетяна Володимирівна, яка працювала на посаді заступника, а загальний стаж роботи в органах місцевого самоврядування становить тридцять років. Всі знають, що ця людина знала і пам'ятала все, що стосується місцевого бюджету, <laughs> де що знайти. Тому хочемо подякувати вам за вашу багатолітню плідну працю. І сьогодні Тетяна Володимирівна заслужено нагороджується відзнакою міського голови міста Южного.
Я, я ще хочу сказати, що ми подали на нагороду обласної державної області, скажімо так, і чекаємо, я думаю, ця нагорода прийде, і ми ще раз зберемося і вручимо Тетяні Володимирівні.
Активну громадську та життєву позицію під час збройної агресії Російської Федерації проти України, вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування почесною грамотою Одеської районної військової адміністрації нагороджується заступник начальника відділу організації фінансування та виконання місцевого бюджету фінансового управління Богайчик Юлія Сергіївна. Військової адміністрації нагороджується начальник відділу з питань земельних відносин Фонду комунального майна Ніколаєнко Наталя Олегівна.
Буде нас.
За вагомі трудові досягнення, високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю і активну громадянську позицію почесною грамотою Одеської районної ради нагороджено завідувач сектору правової роботи та публічних закупівель Мальченка Людмила Костянтинівна, яка також працює тридцять років. На жаль, вона сьогодні не змогла прийти, але ми передаємо грамоту начальнику управління, і вона її передає. Грамотою виконавчого комітету Южненської міської ради нагороджується начальник відділу методичної, виховної та кадрової роботи і матеріально-технічного забезпечення управління освіти Боднар Віта Вікторівна.
Комітету нагороджується головний спеціаліст відділу взаємодії з правоохоронними органами, управління правового забезпечення та взаємодії з державними органами Захарова Діана Миколаївна.
Слово перший клас.
Адміністративних послуг виконавчого комітету Омельченко Наталя Васильівна.
Найкращим побажаннями, удачі вам, щастя, здоров'я і
Почесною грамотою виконавчого управління культури, спорту та молодіжної політики Панченко Катерина Сергіївна. Симонович Єлізавета Олександрівна. Ради Слісаренко Галина Васильівна. Головний спеціаліст фінансово-економічного відділу управління житлово-комунального господарства Чистякова Світлана Григорівна.
Вручати нагороду. Таке враження, що я їх отримав сам. Но треба е, нашим, нашим, нашим управлінням попрацювати, треба більше нагород. Я впевнений, що люди заслуговують на те, щоб отримати відзнаку, нагороду від влади. Тому що я ще раз говорю, ми пережили і переживаємо. Чи бути, чи йду я, чи не йду. Розумієте? І тут оці, оці слухи розпространяють не тільки тут в апараті, і по місту, і де тільки завгодно про це говорять. Я ще раз заявляю офіційно. До виборів, як мінімум два роки, я нікуди не йду. І нікуди не піду. І ніхто мене звідси не вигнав. п'ятнадцять років мене звідси звільняв Морозов Василь Васильович. п'ятнадцять років. Тепер три роки мене виганяють вже, ну, інші, ах, як, як так, так м'яко, інші артисти арени. От на арену вийшли інші артисти, які теж вже мене звільняють, звільняють, звільняють. Не вони мене обирали, не їм мене і знімати. Той, хто мене обрав, той мене і звільнив. І дай Бог їм коли-небудь, коли-небудь набрати стільки голосів, скільки я набираю кожні вибори. Якщо вони набирають десять, дванадцять голосів, дванадцять голосів в місті.
А помпу! Я ви, я депутат, я, да, ви депутат, правильно. Ну наберіть тисячі, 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 скільки я наберу, тоді будемо з вами тягатися. Розумієте? І я прошу вас теж не розхолоджувати. Нам ще з вами працювати і працювати добре. Так що налаштовуйтесь на працю, плідну працю, важку працю під час війни. Нам ніхто не простить, як ми в війну не, не справимося з тими задачами, які сьогодні будуть стояти перед нами. Ну, ви мене вибачте, але я повинен був це сказати, тому що, е, ну, хто ж вам скаже, як не я? Те, що говорять вам інші, це неправда. А я говорю вам правду за себе. Я говорю, і зараз, знаєте, наша делегація? В районній військовій адміністрації. Секретар міської ради і ряд депутатів зараз там. Поїхали, я не знаю, що вони там з'ясовують, ну, на мене щось будуть там наговарювати, говорити. Напевно, я не знаю. Це їм, їм це вирішувати. Но мені зараз зателефонували, сказали, що вони там. День місцевого самоврядування, замість того, щоб бути тут, вони поїхали в районну, районну військову адміністрацію. Так що такі справи. Всім дякую за роботу. Сьогодні я не можу вам сказати офіційно, що зараз ви всі вільні, це немає такого права законного. Але я знаю, що ви зараз там позбираєтесь в управліннях, відділах, будете святкувати без обідньої, без обідньої перерви, а далі будете розлучатися.
Працюю я з дві тисячі шістнадцятого року. Працювала адміністратором, керівником була, тепер завідувач відділу. Е, ну, це така приємна несподіванка для мене була. Е, працювати, е, наприклад, в нашому відділі це дуже відповідально, складно іноді, тому що е, через нас йде е, потік громадян з різними питаннями, але, але ми вже, як кажуть, маємо досвід і намагаємося вирішувати всі проблемні питання, які наразі є. Зараз, в період військового стану, ну, набагато важче стало, тому що люди, люди вже втомилися трохи від всіх цих подій і дуже багато змін є в законодавстві, тому інколи Ну, людина не знає, де звернутися, але кінцева точка, якщо людина не знає там це, вони приходять, звісно, до нас в адмінцентр, і ми намагаємось вже далі, якщо це не наша там е, сфера діяльності, сформувати, там, направити людей, там, якщо це стосується управління, наприклад, соціальної політики, бо зараз звертаються <clears throat> внутрішньо переміщені особи, е, учасники бойових дій.
Я працюю в органах місцевого самоврядування з дві тисячі дванадцятого року. У мене вже в скарбничці нагород є дві відзнаки від виконавчого комітету. Це перша відзнака такого рівня. А вирішила працювати. Я закінчила Одеський економічний інститут, магістр зовнішньоекономічної діяльності підприємства. А тут, напевно, доля сюди завела. Так, тут вже і працюю. Дуже гарний колектив, дуже гарне місто. Я сама не з міста Южного, але вже тут понад десять років, то мені дуже подобається. Це вже моє рідне місто, так сказати. Вже тут живу, тут дитина в садок ходила, в школу зараз перший клас пішла. Ми відповідаємо за життєдіяльність всього міста. А хочу лише подякувати своїм вчителям, своїм керівникам, які з першого дня і до сьогодні дуже допомагали, дуже гарно направляли. І зараз, ну, напевно, це їх заслуга, моя лише в тому, що я впитувала ці знання, як губка, а їм дякую за таку гарну настанову. Коли війна почалася, я нікуди не виїжджала, ми з пер-, ну, з першого дня працювали, розуміли, що це треба. Ну, робота стала м-, складнішою не стала, вона стала, може, більше роботи стало, безумовно. А так працюємо на благо нашого рідного міста та чи громади вже територіальної.
Управління соціальної політики дуже, на мій погляд, важливий елемент в, в органах місцевого самоврядування, бо ми, ну, можна сказати так, на передовій зразу між людьми і владою, між законодавчими якимись нормативними документами. Тому нам приходиться, ну, скоріш за все, найбільш бути, ну, мабуть, психологами. Тому я дуже пишаюсь своїм колективом, який майже дев'яносто відсотків залишився на, з початку воєн, військових дій і до сьогодні на своїх робочих місцях. Я хочу побажати їм всім обов'язково здоров'я, бажання працювати, щоб була відповідна фінансова віддача, щоб вони були щасливі, здорові, в сім'ях все було благополучно. І я рада, що сьогодні Одеська районна рада відзначила, ну, мабуть, найкращий, найважливіший елемент в нашому ланцюгу управління. Це Мальченко Людмила Константиновна. Вона тридцять років на своїй, майже на своїй посаді. Вона займала різні посади, але вона завжди на своєму місці. Тому я дуже рада, що її відзначили. Вона, на жаль, не змогла бути сьогодні, але я їй теж бажаю дуже здоров'я, щоб все не, щоб вона хотіла ще дуже багато з нами працювати. З початку військових дій у нас збільшилась кількість населення за рахунок внутрішньо переміщених осіб. Їх офіційно по обліку майже, ну, більш, трошки більше п'яти тисяч осіб. Фактично проживає десь три з половиною тисячі. Дійсно, це люди, які, яким нужна, повинна, ну, була надатися перша допомога, навіть психологічна якась, просто вислухати. Ну і е, також державна підтримка, яка надається їм на сьогодні. В зв'язку з таким, ну, великим напливом людей, е, ми також, ну я також з свого боку стараюсь їм дати якусь розгрузку. А у нас нещодавно була громадська організація, яка провела е, такий майстер-клас, е, таку невеличку е, гру, не знаю, на, на психологічну розгрузку, ну, на, більш для всього направлена на професійне вигорання. Е, це сподобалось, трошки відволікло від якихось таких сумних подій, які відбуваються. Тому завжди вважаю це правильно.
Вони були сьогодні нагороджені відзнаками, відзнаками районної військової адміністрації, обласної і відзнаки міського голови, грамотами. Тому що дійсно були люди, які працювали двадцять-тридцять років в органах місцевого самоврядування. Це наші аксакали, це вони багатьох вих-, не виховали, а навчили працювати в складній роботі в органах місцевого самоврядування. Ми їм дуже вдячні за це, тому ми сьогодні їх і нагородили. В Збройних силах ми нагороди віддали, віддали військовим. Я, у мене було звернення, але у нас нема військових частин, у нас нема військових, тому і в нас не було такої можливості навіть, і щоб провести якісь е, такі торжества.